Усім добрий день. А ми їдемо на море. Зелене море. Копати картоплю. Дорога, звісно, це да, в це село, але дорога дорогою, а картоплю викопати треба. І скільки б ми не казали, що ми можемо її купити, там, чи без неї обійтися. Картоплю копати то святе кожного року. І навіть якщо ми її потім з погріба викидаємо, все одно ми її садимо гектар. Ну, її там не гектар, але як починаємо збирати, то кажи, що там гектар. Так що сьогодні Ваня каже: мама, чого всі святкують перше вересня, а ми їдемо копати картоплю. Кажу, Ваня, не переживай. Всі святкують днем, а ввечері їдуть копати картоплю. Стільки картоплі накопали, але це ще не вся. О, квітки, бачите, які гарні. Це вам показала половину картоплі, навіть менше. А оце ще в нас все залишилося копати. Бачите, через рядок виорали. Поки що через рядок. Ой, а там буде, да, ще нам осталося небагацько, ну трохи є. Зажену. Бачите, ще навіть відра з городу не забирали. То їх тут покраде, думаю, ніхто. А кш, кш. Огірки вже все, бачите? Буряні стоять, але вже... Кш, кш, кш. Кш. Зажену назад качок. О, качки добралися, називається. Тютюн, дивіться, який стоїть гарний у нас. Кш. Бачите, в цьому році, що ця засуха, квітки не встигли розпуститися, зразу чорніють. Це Віннича. Якесь таке, да. Так, шановні, бігом, бігом додому. А ці мої Мурка і Зірочка вийшли вже на полювання. Бачите, як підкрадається. Хоп. Щось підкрадається і підкрадається. О. Ми сьогодні поки... Дивіться, які хмари, яке небо. А? Сьогодні вибирали, то два рази починався таке щось, як дощ, не дощ, не знаю. А це в нас, дівчатки, малина.
Маліна. Бачите, яка в нас Ваня он стоїть. В цьому році вся маліна якась така маленька, нещасна. Їй не хватало вологи, я вам скажу. Вона як здичавіла. Я її вам по правді скажу, і сильно маліну не люблю. Бачите, яка маленька. Така квіточка гарненька. О, а це насіння у них таке. М? Руки грязні. Ждемо череду. Всі стоять і ждуть череду. Корови йдуть. Корови йдуть. Куди йдете? Додому йдуть.
Знов коровий. Вони ті забув.
Пішли, вийдемо, будемо дивитися.
А я ті забув буду. Буду на лавочці, а я ті забув.
Де будемо дивитись разом?
Чуєш, а що це цього рижого котика хвіст зламано? Ну, рижого.
Ще йде одна корова.
У нього там на косточка зламана.
У нас череда вже невелика. Мені кажеться, в нас кожним тижнем стає все менше і менше.
Корова.
Вань, ти так став, я якраз знімаю. Рекс, ти теж зустрічаєш корову? Ще одна до нас іде. Все.
Давайте.
Більш нема. Да. П'ята, дивіться, яка краса. Стоїш отако собі. Люблю вечір. Небо таке затягнуте, сіре, але як красиво. На годиннику шоста ранку, а ми йдемо збирати картоплю. Довже мама майже рядка закінчує. Зараз покажу. Ми вже трошки позбирали теж. Ось бачите, мішки стоять, відра наші. Сьогодні будемо фінішувати. Отак. Картопля. Там рядки з картоплею. Там червона, тут біла.
Отак. Персик з самого ранку гасає. І качка мене преслідує. До ще двоє доганяють. Треба від них тікати. Що ти хочеш, Персик? Ці тут товариші вже всі, всі на місці. А? Дивіться, як хочуть зеленого, всі пасуться. У нас пропало три качечки. Да. Пішли десь в неізвісному направленні. О. І сьогодні докупили мамі курей. Ось. Більшеньких таких уже. Да. За день три качечки десь пропало. І що саме головне, загорожею. Де вони могли дітись, куди вони могли вилізти. Да. Ну, нема. Нема, та й все. Три каченята. А ми вже докопали картоплю. Все. У нас сьогодні фініш по картоплі. Ще осталося перевезти. Зараз покажу. Оце картошка. Там ще везуть. І он ще стоять мішки з картоплею. І ще їде картоплю повезли по кругу. Так що, о, дивіться, які хмари гарні. О? Пливуть по небу. Таке небо гарне-гарне. Ну все. Слава Богу, викопали. Хватить. Так сьогодні потомилися, поки цю всю картошку викопали. Дуже потомилися. Перший ще день не відчувається цієї втоми, а другий день я вже там і повзала, і колінкувала, і що тільки не робила. Дуже важко. Але нічого. Вже все, як то кажуть, у мішках. Так, що далі плануємо робити? Зараз трошки посадимо, віддихнемо, ще довезуть цю картоплю нам. Мама буде перебирати, ми будемо збиратися їхати додому. Отак. Так що всіх люблю і цілую, будьте здорові. Головне, щоб були здорові. До побачення.